Ім'я Милош є давньослов'янським особовим ім'ям, яке утворене від основи мил, можливо, шляхом скорочення від імен, таких як Милослав, Милогост, Милострий, Миловуй та інших з додаванням якісного форманта «от». Найдавніші записи імені Милош походять з 1221 року з села Руска, що в комітаті Абаї тепер на території Словаччини. Серед перших згадок знайдено імена Мерц, Мічал, Бюда та Мілос. У 1481 році також згадувалося про пана Милоша в селі Торговище на Південній Буковині. Протягом середньовіччя ім'я Милош було популярним у всіх старописьменних слов'янських мовах, особливо у південнослов'янських, польській та чеській. У деяких із цих мов ім'я має давню популярність, яка зберігається й дотепер. У новітні часи ім'я Милош стало відомим також серед учнів Пряшівської гімназії в кінці століття. Одним із таких учнів був гімназист Мілош Халахан. Також у 60-х роках століття в українській середній школі Шид носив це ім'я учень Милош Варна. Схожі на Милош імена Малош, Милаш, Милиш, Милох, Малаш, Малеш, Малиш, Милуш, Мирош, Молох.